Нові можливості для дітей з інвалідністю за рахунок закордонних грантів. В Україні стартував проект допомоги дітям, які опинилися у скрутних обставинах. Його фінансують партнери з Британії та ЮНІСЕФ, а реалізує Державний фонд соцзахисту. Гроші йдуть на оплату роботи фахівців та сучасні методики навчання для дітей. Наш кореспондент Роман Барашев побував у київському центрі, який отримав таку допомогу, та дізнався, наскільки вона є критичною для функціонування закладу.
Зелений круг. Знімай. Молодець. Трикутник червоний. Вдягаємо. Єгор, думай. Єгор.
Єгорові 17 років. У нього інтелектуальні та психічні порушення, складно відрізняти кольори та форми. Заняття з розвитку в центрі відвідує з радістю, розповідає мама хлопця.
Він знаходиться в безпечному середовищі, про нього турбуються, в нього є тут друзі, у нього є тут свята.
Злата.
Злата, добрий ранок.
У центрі денного нагляду з дітьми працюють логопеди, фізичні реабілітологи, масажистка, соціальні працівники. Лікувальна фізкультура потрібна, щоб впевнено триматися на ногах.
Проводимо зі Златою заняття по фізичній адаптації, щоб вона могла не просто ходити, а переступати через складні предмети. Давай, давай, встаємо. Вставай, вставай, вставай.
А це вже ігрові години для розвитку комунікативних навичок і просто для гарного настрою.
Всі послуги направлені на те, щоб дитина здобула якихось навичок незалежності, щоб вона могла самостійно скористатися туалетом, самостійно поїсти, десь там зорієнтуватися трошечки, вдягнутися.
Санечка, опускай ручки, лежи рівненько. У цих діток порушене відчуття власного тіла, порушена пропріорецепція, так звана, да, тобто відчуття шкіри, м'язів, того, що як у нас працює всередині. І коли ми робимо стимуляцію, в них контакт між мозком і тілом відновлюється, тому це їм подобається. Працюю в родині вже дуже багато років, більше 6 років. Зі свого буквально першого курсу університету я тут волонтерила.
Знайшлося робоче місце в центрі й для мами Єгора. Вона лікар-реабілітолог за освітою. У Київ переїхали з Луганщини після початку повномасштабного вторгнення.
Я недооцінювала, наскільки дитина з інтелектуальним порушенням, яка не може розмовляти, може це все так глибоко сприймати. Я недооцінювала це, тому що він постійно запитував про свою кімнату, про свого батька, про своїх дідусів, бабусі, де Тих людей, яких не було з ним поряд. Тобто це зрозуміле середовище, а потім його змінювати для такої дитини дуже складно.
Центр денного перебування став порятунком, каже Тетяна. Повернув спокій і життєві плани. Сам заклад уже не один рік працює завдяки фінансовій підтримці закордонних партнерів.
Ми намагаємося залучати кошти з різних джерел. Волонтери мало допомагають, тому що ми розуміємо, що зараз більше волонтерської підтримки потрібно для фронту. Ми намагаємося писати проекти в зарубіжні фонди якісь.
В Україні з початку року малі гранти від ЮНІСЕФ та уряду Великої Британії вже отримали 120 організацій із 10 регіонів держави, що надають послуги дітям з інвалідністю.
Це саме ті соціальні послуги, які фокусуються на вирішення проблематики потрапляння в складні життєві обставини, недопущення або, як ми говоримо, превенція потрапляння сімей з дітьми в складні життєві обставини, і орієнтовані на ті послуги, які здебільшого раніше не були представлені в регіонах. Це і реалізація центрів життєстійкості, це і питання соціального супроводу сімей, які потрапили в складні життєві обставини, раннє втручання достатньо також важлива послуга, по суті, навчити сім'ю жити із тим, що в ній з'явилася дитина, яка має певні особливі потреби або функціональні обмеження.
Ідея надавати фінансування полягає в тому, щоб активізувати роботу недержавних і некомунальних організацій, які працюють з дітьми з інвалідністю. За програмою кожна з них може одержати близько 3 мільйонів гривень на свою діяльність.
Тут є і розвиток дитини, і підтримка батьків. А це про якусь впевненість і передбачуваність.
Роман Барашев, Олег Невядомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.